Кривава війна забрала їх життя. Буковина прощається з чотирма загиблими героями. Молодшому сержантові Володимиру Іващуку останню шану віддали у Вашківцях. І старшим солдатом Володимиром Шарком та солдатом Валентином Косованом попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом Валерієм Хиряном відбулось у Топорівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Намагався замаскуватися та втекти до Молдови. На кордоні за допомогою технічних засобів виявили порушника. Охоронці кордону виявили рух особи на дорозі, що вела до держрубежу. Оператор безпілотника виявив місце перебування порушника та скоординував дії прикордонного наряду щодо його затримання. Незнайомець зійшов з дороги та намагався сховатись під деревами, але залишив чимало слідів. двадцятидев'ятирічний житель Кіровоградської області завчасно придбав антитепловізійний комплект для маскування на місцевості. Затриманий зізнався у намірі незаконно потрапити до Молдови. Правопорушника доставили до підрозділу для з'ясування обставин та оформлення адміністративних матеріалів. Примусив пенсіонерку жебракувати. У Чернівцях п'ятдесятирічний чоловік змушував літню жінку жебракувати на вулицях міста. Слідство встановило, навесні двадцять п'ятого року підозрюваний познайомився з сімдесятишестирічною буковинкою на центральному автовокзалі. Жінка не мала грошей та житла. Скориставшись ситуацією, чоловік запропонував їй прихисток, а натомість позбавив її свободи та змусив жебракувати. Він поселив її на території свого домогосподарства і щодня вивозив на вулиці міста, де вона мала просити милостиню. Для більш жалісливого вигляду чоловік посадив жінку у крісло колісне. Всі зібрані кошти він забирав собі. Аби повністю контролювати її, зловмисник відібрав у потерпілої документи та пенсійну картку, з якої щомісяця знімав кошти та привласнював собі. Наразі потерпілий забезпечений належний догляд у спецзакладі. Досудове розслідування триває. На Буковині за одну добу трапилось десять пожеж. У Чернівцях пожежа трапилась на одній з автомийок. Там полум'я охопило котельню і поширилось на площу в десять квадратних метрів. Ще одну пожежу на горище одного з житлових будинків ліквідували в центрі міста. Також у місті ліквідовано займання у господарській будівлі на незначній площі. У Боянах рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку на площі шістдесят квадратних метрів.
А у селі Довжок надзвичайникам вдалося погасити полум'я на площі тридцять квадратних метрів. У Яблунівці відбулось прогорання сажі в димарі житлового будинку. А у Годилові трапилось коротке замкнення електротрансформатора. В селі Грубна спалахнув місцевий магазин. Рятувальники ліквідували вогонь на площі двадцять п'ять квадратних метрів. В місті Сокиряни в одному з житлових будинків сталося пригорання їжі на плиті без подальшого горіння. Причини даних пожеж наразі встановлюють фахівці.